Святкуйте тихо, пам'ятайте, що в Україні в нас війна, моли Бога прославляйте, просіте миру і добра, святкуйте. Що тисячі лежать з землі, для них немає більше свята, для них молитви лиш одні. Святкуйте тихо й пам'ятайте, маленькі діти без батьків сердець. Іхні звеселяйте, щоб зовинити страх і біль. Святкуйте тихо, й пам'ятайте, дружини вдові молодих, на бік душевної. Зважайте, Нема Святкуйте тихо, пам'ятайте і не тривожте сміхом біль, бо серце їх ще ми дів'яне, від болю вже немає сил. Тихо, і не бо має сил, святкує. Бо серці зберігайте і добро даруйте людям всім а у свята моліться Богу і прославляймо у душі, щоб дарував нам перемог. Дав